ЛИЦЕМІРСТВО чи щирість? Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, він почав промовляти перш до учнів своїх: «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство». Лука дванадцять один. Ісус, живучи на землі, був абсолютно щирим. У нього не було ні краплі фальші, обману та лицемірства. Він був самим собою від початку й до кінця. Його слова, приклад, вчення настільки зрозумілі, що навіть вороги визнавали: ніхто ще ніколи не говорив так, як ця людина. Хоча ми живемо в суспільстві, де багато хто називає себе християнами, лицемірство процвітає сьогодні й у халупах, і в палацах. Діти не знають, що таке фальш. Вони показують себе такими, якими вони є, кажуть, що думають і відчувають. Натомість багато дорослих намагаються мати вигляд, здаватися, словами та поглядами створюють собі маску, хоча насправді зовсім інші. У підлітковому віці та молодості цю погану рису можна легко перейняти, якщо думки не спрямовані на добро. Ісусові доводилося зустрічатися з лицемірами, і Він засуджував їх, адже для нього, як Бога, зовнішнє не мало сенсу, Він читав серця. Фарисеї виставляли на показ своє благочестя, бувши найсуровішою релігійною сектою в юдаїзмі. Вони ретельно вираховували десятину з будь-якої дрібниці, вчили народ дотримуватися більш ніж шістсот заповідей, зупинялися на майданчиках і вимовляли довгі молитви, виставляли себе прикладом для земляків. За цими релігійними фасадами ховалися люди, схильні до задоволень. Вони наживалися на бідних, удовах і сиротах, не дотримувалися того, що навчали інші, були готові вбивати тих, хто чинив їм опір. Як шкода, що Господь був оточений такими людьми під час свого земного життя. Неприємно говорити про це, але лицемірство, як і раніше, наповнює серця багатьох людей. За маскою релігійності приховуються гріхи, за маскою любові ховається заздрість, байдужість та ненависть. Особливо боляче спостерігати таке у людях, які кажуть, начебто вони люблять Бога.
Ти молодий, твій розум та духовне життя розвиваються. Твої сьогоднішні рішення позначаються на твоєму майбутньому. Тому проси Бога, щоб Він не дозволив гріху лицемірства укорінитися у серці, щоб твої слова та справи були щирими, а Святий Дух наповнював тебе, не залишаючи місце для гріха та темряви.